Всім привіт! З вами Олег і Альона. Тема сьогоднішнього відео. Ми розкажемо, чому ми змінили назву нашого каналу, чому змінився логотип, чому взагалі така назва, ну і для чого взагалі це весь ребрендінг.
Ставте лайки, підписуйтесь, а ми будемо вас дивувати. Власне, чому ми вирішили змінити назву? Тому що, як мінімум, я вважаю, що це дискримінація Альони, тобто мене. <laughs> Тому що я не барбер, а канал про барберинг, і я себе якось трошки некомфортно почуваю на цьому каналі. <laughs> В цілому хочеться знімати відео на більше різноманіття тем, охоплювати більшу аудиторію, тому що назва Barber Adventure, вона нас винуждає знімати більше відео про барберинг, але це зовсім не багатьом людям цікаво. Хочеться більше розповідати про свій лайфстайл, про свій світогляд, для того, щоб знаходити однодумців. Ми розуміємо, що в нас досить дивні позиції в житті, більшість людей цього не зрозуміють, тому ми, власне, і назвалися «Дивні люди». Але все ж, якщо із ста людей хоча б одна людина нас зрозуміє, розділить наші цінності, це буде прям супер круто. Тож ми обрали таку назву, яка не буде нас прив'язувати сильно до якоїсь однієї теми, тому що ми такі доволі багатофункціональні люди і хочемо розповідати про багато що. Серед тем, на які ми будемо знімати відео, в першу чергу це, звісно, буде США, тому що ми знаходимося тут, тут багато цікавого, і ми хочемо це все показати. Наступний момент ми будемо розповідати про наш лайфстайл, про те, що ми їмо, як ми тренуємось, чим ми займаємось, куди ми взагалі рухаємось і які там плани, ідеї в нас є. Будемо це все намагатись реалізовувати, показувати. Ми розуміємо, що зараз дуже багато українців приїхало в Америку, і кожен веде свій блог, і хочеться якось відрізнятися. І ми знаємо, чим ми можемо відрізнятись, бо ми, в принципі, відрізняємось. І дуже класно було би ще навчитись показувати це і транслювати на Ютубі в наших відео.
Хотів би додати буквально декілька слів ще про нашу назву, тому що ми амбіційні люди, та ми більш ніж впевнені, що це переросте більше, ніж просто YouTube канал і стане якимось брендом. Якщо ми кажемо про розвиток бренду, то позиціонування, назва, вони постійно повинні підкреслювати, розкривати саму ідею. І от ідея «Дивні люди», ми розуміємо, як сказала Альона, як її можемо розкрити, бо ми дивні у багатьох моментах.
І, власне, чому назва «Дивні люди» нас розкриває?
Я, якщо чесно, я не вважаю себе дивною людиною, але якщо ми почитаємо взагалі всі коментарі та відгуки, які нам пишуть, то дійсно для багатьох людей ми дивні. І, напевно, наші дивності будуть починатися з їжі. Я також поділюсь, що нещодавно, буквально декілька днів назад, до випуску цього відео я виклав шортс, там, де ми їмо в веганському ресторані, і мені написали, що ми їмо як бомжі. І мені аж трошки обідно стало, бо чек був майже сто доларів, і вроді би їжа була толкова. Ну і от зрозумів, що, напевно, наші перші дивності, вони будуть проявлятися стосовно їжі.
Да, тому що завжди, коли ми йдемо в ресторан з знайомими чи з друзями, ми то наїмо, ми сьо наїмо. Ми розуміємо, що це виглядає, як ніби ми викабелюємося, але ми не викабелюємося, ми просто не хочемо класти в себе якесь лайно. Ми хочемо їсти здорову, натуральну їжу, І я не розумію, чому в наш час це називається викабелюватися.
Звичайні речі, просто от не хочеться. Ми просто прийшли до цього, зрозуміли, що для нас це не корисно, нам не подобається якась їжа, ну от яка не подобається іншим людям. Нам не подобається їжа, яка не корисна. Вона для нас так само і не смачна, тому отак от. Також хотів би додати, що більше п'яти чи шести років я вже не вживаю алкоголь, я вже за своє життя напився. Альона каже, що вона може іноді підбухнути раз в півроку, але, якщо чесно, за вісім років нашого життя вона жодного разу не осилила навіть пів бокала якогось шампанського. І зазвичай вона робить два ковтки та каже, що вона набухалась.
Також, оскільки зараз дуже модна вся ця тема з фітнесом, кожен тренується, займається, у мене досить сильно відрізняється думка щодо цього всього від усіх інших тренерів. Я також за професією фітнес-тренер, я більш детально углублялась в реабілітацію і чітко розумію, що ми робимо на здоров'я, а що робимо не на здоров'я. Для багатьох людей ті вправи, які роблю я, і те, що я рекомендую своїм клієнтам, значно відрізняється від того, що люди звикли бачити. І навіть за рахунок цього мене також вважають дивною. Не те, щоб ми там робимо різну фігню, знаєте, як оце розумний фітнес і так далі. Але, наприклад, я в своєму підході використовую три де-тренування, елементи пілатесу, йоги, досить в міру тренажерний зал, і це чомусь дивує людей.
Ну і ми дуже відкрито та прямолінійно висказуємо свою думку, взагалі, що думаємо по будь-якому моменту. Якщо ми будемо розмовляти там про Альону, то вона завжди дуже агресивно ставиться стосовно там животної їжі і так далі. Вона всіх називає трупоїдами, там, ну, коротше, дуже багато образливих слів. Вони для мене дуже смішні, і мені здається, що це не образливо, а більш смішно виглядає, але багато людей ображаються, коли чують свою адресу, що вони трупоїди. Але якщо так замислитись, якщо ти їдеш трупи тварин, то ти ж <laughs> дійсно трупоїд. Ну, тому для мене це трошки типу смішно. А я висловлюю постійно свою думку дуже прямолінійно, я не стісняюсь того, що думаю, і людям це не заходить. Якщо всі люди звикли казати, що вони люблять прямолінійних людей, це не так. Прямолінійних людей не любить ніхто і нікому вони не заходять, тому що це дратує, вони завжди скажуть, що думають, і дуже рідко це сподобається іншим. Навіть у моїй діяльності у сфері барберінгу я являюсь дуже провокативною людиною, я дуже часто висловлюю свою думку, і це дуже не заходить багатьом барберам, і багато людей мене недолюблюють саме через це, не тому що вони не погоджуються з моєю думкою. Я думаю, що багато людей, які мене недолюблюють, вони десь розуміють, що в цьому є здоровий глузд. Але за счет моєї цієї подачі, прямолінійності, це навіть в моїй професії так сприймається. І да, про мене багато людей на ринку знають, але не багато людей будуть підтримувати, тому що для них я також дивний.
Наступний пункт буде стосуватись нашої думки щодо дітей. Наприклад, коти наші діти. І багато людей <laughs> цього не розділяють і не розуміють, але реально це наші діти. Також наступний момент щодо дітей, від якого зараз навіть наші батьки, мабуть, офігіють. <laughs> Це те, що ми вирішили не мати своїх дітей. Ми реально не хочемо народжувати дітей, і я не бачу нічого в цьому поганого. Але ми, наприклад, мріємо всиновити дітей. А, раніше це була тільки моя мрія. Нещодавно Олег сказав, що він також, в принципі, не проти, тому в подальшому, коли ми матеріально якось вирівняємося і станемо на ноги, ми обов'язково займаємося цим питанням і всиновимо діток. Тому що я вважаю, знаєте, оця тема, ну це ж твої рідні, типу, Ті якісь діти не такі, вони гірше, треба от свою кровиночку. Я нагадаю, що ні в кого з вас немає якихось там чудо-генів, і ви виростете якусь там нев'єбенну класну дитину. Більшість з вас до сих пір не розібралися з тим, що корисно давати дитині їсти, а що не корисно, як її виховувати. І розраховувати на те, що вона вашими генами якось стартане і зробить щось суперкласне, ну це дуже тупо. Я не бачу нічого поганого в інших дітях, я не думаю, що вони гірше когось. Для мене це, знаєте, як питання з безпритульними тваринами. Я не розумію, навіщо брати породистих собак і котів, якщо є дуже класні тварини, які живуть на вулиці, які нуждаються в любові. Така сама в мене історія із дітьми. Я мрію всиновити дітей із дитячого будинку, я мрію допомогти їм, мрію дати їм ту любов і безпеку, в якій вони нуждаються, і не хочу нікого народжувати. Сорян.
Також люди дивуються тому, на що ми витрачаємо гроші та скільки ми витрачаємо. Тому що, наприклад, на їжу ми можемо витратити декілька тисяч доларів, і для нас це є нормальним, а для багатьох людей це буде дивним. Якщо ми займаємося якимось хобі, от, наприклад, якщо ми візьмемо там сноуборд, ми купимо собі всю екіпіровку, купимо саме круті сноуборди. Ну, тобто ми от максимально поглубляємося в будь-яке хобі, в будь-яке увлічення, яке нас цікавить. Так само і з навчанням. Ми ніколи не шкодуємо грошей, навіть коли їх нема. Нещодавно ми були в не дуже крутій фінансовій ситуації, але було дуже круте навчання, яке стоїло декілька тисяч доларів, і ми його взяли в кредит. В кредит, не пам'ятаю, на вісім чи на дев'ять місяців, тому що в той момент була ця можливість, і ми не могли її опустити. Я навіть звільнився з роботи, яка приносила гроші, для того, щоб максимально вникнути і закінчити це навчання. Наступна тема стосовно машин. Ті машини, які нам з Альоною подобаються, вони не сподобаються більшій частині людей, якщо ми не будемо брати в цей учет американців. Американцям подобаються такі тачки. Альона взагалі, якщо чесно, любить стару рухлядь. От всі машини, які розвалюються, самі старі машини, яким більше шістдесяти років, оця от американська тематика, це Альонина тема. Так само вона обожнює нереально Wrangler, коли більша частина людей ніколи не зрозуміє, за що можна віддати шістдесят, сімдесят, вісімдесят чи сто тисяч доларів. Коли ця машина схожа на воєнну, і типу, в ній нічого такого нема. Коли за ці гроші можна купити круту Беху, Ауді, що там ще купляють? Мерседеси, да, напевно. Так само і я. Мені подобаються дуже дивні машини, які багато людей би не купило. Можливо, візуально вони їм так само подобаються, але коли я буду стояти вибір за ці гроші придбати цю машину чи іншу, я думаю, що люди виберуть іншу. От, наприклад, я взагалі в захваті від Dodge Challenger. Я розумію, що от останній спустився з конвеєру в грудні, вони вже майже не продаються. Оцей двигун шість і чотири літри, він взагалі пропадає з ринку і майже таких машин більше не буде. І в мене взагалі, я там зранку прокидаюсь, в мене все тремтить, я хочу придбати цю машину, при тому, що вона коштує, ну, прям великих дуже грошей. Багато людей мені кажуть, да навіщо воно тобі треба, купи там Беху, Ауді, зеконом гроші, витрать щось на інше. Тому наші погляди та взагалі наше увлічення, вони дуже сильно відрізняються.
Ще ми такі доволі дуже активні особистості. Я сама по собі така, я любила завжди такі різні дивні штуки, десь забратися в гори, десь там бігати під дощом, кататись на великах в грозу в полі, <laughs> знаєте.
Різну дікуху, бігати по калюжам. І от раніше в мене не було людини, з якою я могла це втілити. І от коли з'явився Олег, ми з ним почали робити різну дікуху. Лазити по деревам, десь бродити реально в полях, красти малину, коли ми їхали в Новодністровськ постійно. На сноубордах ми десь постійно спускаємося десь не там, де люди. Ну, зрозуміло, що ми це робимо так, щоб було безпечно, але ми дуже сильно любимо ці емоції дикого світу, знаєте. Інколи ми навіть це втягуємо інших людей, які потім не раді, що вони це зробили. Точніше, спочатку вони не раді, тому що вони втомлюються і виснажуються, а потім кажуть: о, клас, то було класно, гарні спогади. Тому ми отакі, знаєте, активні, скажімо так.
Додам особисто від себе, я взагалі вважаю, що Альона, напевно, це не типічна представниця жіночого полу, вона не користується косметикою, їй не потрібні ці побрякушки, сумочки, там дорогі всякі штуки. А, знаєте, як дівч-, дівчата дуже часто там туфлі дорогі купляють. Альона взагалі стосовно взуття, вона така, а, таку якусь дивну взуття для багатьох людей носить, яке там нажимає там пальці і так далі. В неї взагалі дуже інше відношення, типу, до всіх цих дрібниць. Тому я вважаю, що все-таки вона не типічна тьолочка в цьому плані, але при всьому цьому вона залишається жіночною, привабливою і є оця своя іскринка. Ну, це, мені здається, круто, коли люди являються собою і не біжуть за оцими законами моди. Ну і на завершення хотів би сказати, що тепер ви на каналі Дивні люди, тепер ми не Barber Adventure, і дивні люди будуть розкривати себе, будемо розкривати нашу ідею та показувати своє життя, як воно є.